Діти, як добре, коли у віконечко заглядає сонечко. Давайте запросимо його до себе на гостину і привітаємось з ним. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко, ждуть тебе малята, хочуть привітати. Вітаю вас, малята, дуже-дуже вас рада бачити. Діти, а що є у сонечка? Давайте привітаємось з кожним сонячним промінчиком. Хлопчики і дівчата, простягніть рученята вперед і уявіть, що ви стиснули в долоньках промінчик, а сонячні промінчики торкнулися ваших рученят і перетворили вас всіх. Ви всі-всі перетворилися на веселі маленькі сонечка. Ви прокидаєтесь, умиваєтесь, розчісуєте свої промені, даруєте тепло навкруги. Сонечка, ви посміхаєтесь від щастя, тому що всіх-всіх навкруги зігріваєте. Малюки, до нас сьогодні завітав Тарасик. Давайте привітаємо з ним. Привіт, Тарасику! Ну, подивіться, Тарасик засмучений. Що трапилось, Тарасик? Сьогодні на вулиці я побачив цілу купу сміття на ігровому майданчику. Чого там тільки не було. Я зібрав це сміття, адже на майданчику у нас завжди чисто. Ми стежимо за порядком, та й наш двірник прибирає. Давайте розкажемо Тарасику, що ми знаємо про сміття. Воно буває різним, природного походження та зроблене людиною. Назвіть природне сміття. Що це таке? Так, це гілочки, кора дерев, насіння декоративних дерев, торішня трава, камінці або листочки. Хто смітить у природі?
Правильно, це дерева, пташки, тварини або квіти і травичка. Природне сміття дуже корисне. Це й дім для проживання різних комашок, і їжа для птахів взимку, і паростки нових рослин навесні, і навіть поживний ґрунт для зростання інших рослин. Але існує ще інше сміття. Звідки воно утворюється? Так, це сміття, створене людиною. На вашу думку, воно корисне чи шкідливе для природи? Таке сміття може призвести до травмування або стати причиною загибелі дерев, кущів, птахів чи тварин тощо. Сміття розкидати де попало не можна, адже воно буде лежати в землі дуже-дуже довго. Папір 2 роки, консервна бляшанка 30 років, а пластиковий пакет 200 років, а скло навіть дуже-дуже довго. Отже, закопувати сміття в землю не можна, його потрібно збирати і викидати в спеціальні баки. Щоб усюди було чисто, треба нам прибрати все сміття і весь непотріб у баки зібрати. Не тільки зібрати, а ще й сортувати, щоб на заводі все сміття переробили, нові корисні речі зробили. Папір, картон розмістимо в синій контейнер для паперу. З нього зроблять нові зошити, книжки або розмальовки. Пластикові пляшки, целофанові пакети покладемо в помаранчевий контейнер. З них зроблять нові іграшки, столи або стільці. А скло ми покладемо в зелений контейнер. Зі скла можна зробити багато нового посуду. Ось такі баки повинні стояти на кожному сміттєвому майданчику, і легко буде розкласти сміття по контейнерах. Це сміття везуть на сміттєпереробні заводи, де після спеціальної переробки отримують новий матеріал, з якого вже виготовляють нові корисні вироби, тим самим зберігаючи природні багатства нашої країни.
Ну що, Тарасику, зрозумів, як наші діти з дорослими піклуються про природу? Вода, земля та повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти і співали пташки. Любіть природу і дбайливо до неї ставтеся. А природа завжди віддячує людині за її піклування. І ще, мої люди, якщо раптом вдруг захочеться викинути сміття повз урни, згадайте, про що ми сьогодні з вами дізналися. Якщо кожна людина і дитина почне слідкувати за чистотою та сортувати сміття, тоді наше місто стане набагато чистішим. До нових зустрічей!